Квітень приніс житомирянам літню погоду. Проте, за прогнозами синоптиків, знову час діставати з шафи теплі речі. Адже Україну атакуватимуть південні циклони.
Щоденно будуть йти дощі, такі безперервні, і найбільше ускладнення очікуємо вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня, коли дощі взагалі будуть значними, тому що Житомирщина знаходиться, Житомир та південні райони якраз знаходяться першими на шляху південних циклонів.
Також варто очікувати на вітер південного напрямку, який досягне штормових значень.
А найбільшої сили він досягне вісімнадцятого числа, це вже очікуємо штормовий, більше п'ятнадцяти метрів. Це він окремими поривами, але буде такий штормовий, буде холодно, дощитиме, такий саме епіцентр негоди припаде на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте квітня.
Температурний режим впродовж тижня щодня знижуватиметься.
У вівторок ще це буде останній теплий день серії, вночі шість-вісім, день п'ятнадцять-сімнадцять, і кожного дня зниження, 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 і в суботу матимемо вночі один градус тепла на півдні, заморозки на півночі близько нуля, і температура наприкінці тижня десь близько десяти-одинадцяти градусів по області.
У суботу, двадцятого квітня, температура повітря залишатиметься холодною, але житомирянам можна очікувати на сонце.
Але це буде лише затишшя перед наступною бурею, тому що вже на наступному тижні до нас знову рушить новий південний циклон.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.